Народ. Сьогодні ми з вами поговоримо про піратські серваки, а саме піратські серваки World of Warcraft. Е, так, хтось їх ненавидить, хтось їх обожнює, хтось на них грає, хтось на них навіть не чув, не бачив і ніколи не заходив. Тож все це піратські серваки. Їх ще називають приватні серваки, да? Але ми то знаємо, що це піратка. Дивіться, народ, яка ситуація, да? Е, ти можеш зайти на піратку і стати там за п'ять хвилин просто отримати там коня від Лічкінга, да, там, цього випалювача від Паладина, да, за буквально п'ять хвилин. Треба лише зайти в свій кабінет, натиснути кнопку «Донат» і все. У тебе, як то кажуть, всі карти на руках, всі джокери. Ось, добре це чи погано? Давайте про це трошки зараз і поговоримо. По-перше, чому люди взагалі йдуть на ті піратки? Що їм такого там цікавого в піратках, да? Піратки існують з часів динозаврів. Коли інтернет ще був такий, знаєте, десь там по діалапу, чи там взагалі по Зуксель був такий модем тридцять три кілобіта швидкість, просто... Ну, це лише пам'ятають такі динозаври, як я, про такі часи, да? Можливо, ваші там батьки, або може тут є такі динозаври, то підпишіться, поставте лайк, вподобайку, підтримайте контент. Так, дивіться, народ, тоді було дуже дорого грати в інтернеті, да, і в принципі інтернет був такий собі, і він був, ну, постійно розривався зв'язок, постійно втрачалися пакети, коротше, пінг страшний, взагалі грати. Я пам'ятаю, в ті часи ми грали лише в якихось комп'ютерних клубах, да, там, е, і то це була мережа локальна, тобто місцева мережа, яка там, ну, в кращому випадку ми грали між одним комп'ютерним клубом і іншим, який знаходився на іншому кінці вулиці. Да. Так, е, тож, е, які е, типові проблеми піраток? Ну, по-перше, да, це можна на, порівняти контент. Наприклад, пі ві і контент. В офіційному World of Warcraft завалити рейдового боса, фінального, да, боса доповнення, наприклад, це там дванадцять босів, і ось дванадцятого коли валиш, да, це десь на рівні як скласти ЗНО, да, або, ну, це школяри мене, мабуть, поймуть, або їх батьки, да. Ось. А, а завалить фінального боса на піратки, ну, на приватки, да, будемо називати її приваткою. Це як зайти на овергірі, да, там на вісімдесятому левелі, збігати в доповнення Ліч Кінг і в соло його завалити там за одну хвилину, да, цього короля. Ось, тому, як то кажуть, відчуйте, да, <laughs> відчуваєте різницю.
Так, контент. А, насправді, що можна додати до такого, я б сказав, плюсу, мабуть, піраток, приваток, так, все ж таки приватками їх називаємо. До плюсу приваток це те, що контент може бути набагато цікавіший, ніж на офіційному. В якихось випадках, якихось нюансах. Там буде купа якихось нових рас, купа нових можливостей. Тобто є звичайні таланти, легендарні таланти, міфічні таланти, таланти за просто донат, от платиш і тобі дають нову гілку донатних талантів, які кожний наступний відкривається знову ж таки за донат. Ну, тобто є такі нюанси, да, свої такі лутбокси на талантах, да, скажімо так. Так, по лагах і по багах. Ну, це вже, скажімо так, десь, наприклад, офіційні бувають лаги, бувають проблеми, особливо на старті. Доповнення можуть бути прям багато такі годинні черги. Да. На піратки це буває набагато частіше. Тобто приватка, вона є приватка. Да? Це власний сервак, тут вже як все на совісті адмінів тих, що зробили цей сервак. Звісно, річ, я не кажу за всі. Є такі, які, знаєте, рівнем стабільності можуть посперечатися з офіційним серваком. Але про це давайте трохи пізніше, да? Це вже тема для іншого відео. Так, що ще можна сказати? Наприклад, скажу так, да? Ми тут не хейтимо, ми не хейтери приваток, да? Просто хочеться висказати свою власну думку. Дивіться, є дещо в приватках насправді цікаве і добре. Наприклад, всі пам'ятають, таку як Ностальгірус, да, приватку або подібні, де працював Classic дуже в гарній якості, не гірше, ніж на офіціалки, да? При тому, коли ще не було World of Warcraft Classic, тобто не було ще серваків. Можливо, можливо, є така невеличка ймовірність, що саме оці приватки і дали поштовх компанії Blizzard, вони врешті-решт, знаєте, як зглянулися, да, такі, та чуєш, а скільки там онлайн? А ну давай глянемо. Вони як глянули, вони просто були ошарашені. Виявляється, що там онлайн був іноді на деяких серваках не, не нижче, ніж на офіційному, навіть десь і більше був. Тому що люди хотіли просто поностальгувати. Хтось е, хотів пограти там, де він ніколи не грав. Да? Він просто про, ну, прозівав це доповнення, да, і не було можливості повернутися в нього. Тому вони йшли на класику, да, на піратку, на приватні серваки класики. І там е, наздоганяли те, що, чого неможливо було зробити на офіційному Warcraft. Тепер все це є на офіційному. Чому тепер зараз люди йдуть на приватки? Я, ну, для мене це така, знаєте, ну, мабуть, як для Жака Фреско, та, якась загадка така, знаєте, типу, вже ось вам дали приватку, да, тобто не приватку, вже може, можна піти з приватки, спокійно зайти на офіційну і грати там собі на класиці, наприклад, да, там, або цей Крузейд, да, або там Ліч Кінг, або Катаклізм, таке інше. Тобто ти можеш спокійно там грати і розвивати собі персонажа, тобто тобі не треба, ну, якщо тобі не цікавий ретейл, ось цей, да, це доповнення, там, вже ти там все там попроходив, вже повідкривав, просто тобі ось те, не знаю, там десяток персонажів вже надоїло, ти хочеш щось чогось такого іншого, да? Ти просто йдеш на класику або хардкор класику і там відчуваєш, як то кажуть, всі незгоди, да, і все інше. Так, давайте тепер перейдемо до висновків. Врешті-решт, не хочу затягувати. Так, приватні сервери – це як вулична їжа. Вона може бути смачною, але може бути і небезпечною. Може бути видавати гарні відчуття, да, буде весело, класно, тобто прям, ну, не пошкодуєш, да? А можна два тижні в інфекційному провалятися, як деякі мої знайомі, да, та друзі після вуличної їжі. Тому тут треба розуміти, на що ви туди йдете, і чи, ну, чи йти туди, чи не йти. Це вибір кожного. Я тут ніяких реклам, нічого такого не займаюся. Мені просто е, це розмова, да? Це розмова про таке явище, як приватні сервери. Так що, якщо вам цікаво, такий контент був, да? Хочете, щоб я зробив топ найменш токсичних піратських приваток, да? Ну, приватних серваків, або найбільш мемних, або найбільш веселих, або найбільш популярних е, приватних серваків, то можете написати в коментарях, де ви грали, що там, як у вас відбувалося, який ваш досвід, що у вас згоріла чи срака, чи не згоріла. Був у вас якась віддача від тих серваків, ви отримали задоволення, за чим прийшли, чи просто на ікс сто там вкачали за, там, не знаю, за три дня все, що можна, да, і кинули, і закрили, і видалили, і більше туди не поверталися. Якщо дуже цікава ваша думка.
Ось, якщо ця тема в принципі цікава, то я з задоволенням буду її розвивати і зроблю далі ще якийсь контент по цьому напрямку. Тобто приватки — це, хочемо ми чи не хочемо, це є невід'ємною частиною життя ком'юніті будь-якого варкрафтера, хто грає в World of Warcraft, бо хоч раз в житті кожен чув про приватні серваки. Все, з вами був Сергій, і до нових зустрічей. Бувайте!